Ух, курва, як я з вами вже скучив, ви за мною скучили чи ні? Знаєте, де я був? І де, де я зараз є вообще? Я, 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 я є, а ну догадайте, то що, що то є по-вашому? То є, то є що? То є м, грецький горіх, який грецький горіх? То навіть не лісовий горіх. То є горіх кокос, ще називає. Коротше, тако, я, я в Таїланді був і трохи щось записав, дуже багато не записав, мені якогось хрена фотоапаратчик поламав. І зараз вже помив голову і виїжджаю. Чекайте, бо щось мені ва- ва- ваші протерти мушу. Їд, їду на Україну, бо вам трошки розказати, що я тут бачив і, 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 і що я тут мав. Я можу зараз е, єдине, єдине дуже кльо, кльо, кльово показати. Дивіться, дивіться, коли, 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 коли заходиш сюди, бач, вали, о, пощав і не злив, курва. Ну, ти, та, то, то я такий, ти вже. Во, коли навалив, пуп, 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 зробив, то, то, то є такий во шланг. Я, дивіться, о, я обсикав тим шлангом всі стіни, бо я не знав, що робити, то, то, то какашки, какашки змивати з дупи. Так що, круто, мені ще що сподобало, що було чики, чи, чи, чики-піки, і ще хочу показати, знаєте що, е, е, цей, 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 я амулет для Юліка купив. Гріч, яка година? шість дванадцять, а у вас, ви, а у вас обід, дванадцята година тільки, тільки на Україні. Подивіться, це пода, подарок для, для Юлік. Юлік, дивись, дивись, поняв? Дивись. Во, во, що я тобі везу, амулет, амулет довголіття. Що? Чекайте мене на Україні, я за вами скучив, мега популярний Dzidzio. Муа, муа, муа.